Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Ну що ж, приїхала я з Марією сюди на квартиру і е, от як виглядає підлога. Вчора мій тато зробив її. Виглядає прекрасно. Але через те, що підлога робилась, все тепер в пилюці. Тому нам, нас чекає дуже велика праця сьогодні. От вчора я не подумала оце все заховати в якийсь, е, якийсь гардероб, не знаю, кудись треба було його заховати, наприклад, сюди, е, щоб воно так не присіло пилюкою. Поки що я вже вимила цю ліжечко дитяче, це також. Ах, як подивишся, скільки всього треба робити, <laughs> руки опускаються. І мені ще треба працювати, тому е, я так не знаю, що почати, якось я трошки загубилася сьогодні зранку, не знаю. Плюс в Джейсона в садочку так і не працює оцей от кліматизатор, ну, тобто те, що охолоджує садочок, тобто в них там жарко. Не знаю, може нам зателефонують скоро забрати дітей з садочка, лише Майля працює в групі і все. Тому е, ми так трошки на стресі, позвонять нам зараз чи не позвонять, не знаю. Але от е, Марія вже зняла тюлі, оці от штори. І е, ми хотіли зняти ці також, тому що вони всі в пилюці також, але от ніяк не виходить їх зняти, не знаю, як їх зняти. Напевно, зараз напишу минулій хазяйці, минулій власниці, щоб вона розказала, як це зробити. Тому що завтра Алекс має фарбувати всі стіни, тобто все має бути чисте до того моменту. Тому сьогодні буде багато роботи. Так, значить, план такий, все-таки. Е, починаю я з другого поверху. Вау, яка гарна штучка. Починаю я з другого поверху, тому що я потім зможу е, речі переносити сюди, на другий поверх. Тут більш-менш все окей, але, як бачите, пилюка також є. Е, треба зараз зняти оці от, як вони називаються, тюлі, штори. Треба зняти також жалюзі. І можна е, витирати пилюку тут, прибирати тут і потім приносити речі, наприклад, в гардероб. Думаю, так буде краще. В гардеробі більш-менш чисто, сюди пилюка не потрапила, напевно.
Тому от можна буде сюди все складати. В гардеробі фарбувати не будемо, будемо фарбувати тут. Тому якби треба підготувати все до завтра. Все, я починаю, йду за стільцем вниз і буду знімати всі штори і починати витирати всюди пилюку. Так, в нас виникла проблема, я ніяк не знала, як зняти оці от жалюзі канадські. І скільки я з ними не мучилась, треба Марія. Тому Марія прийшла, мучилась, мучилась і в неї виходить. Тому дивіться, якщо у вас також канадські ці канадські жалюзі, майстер-клас.
Ну, тут бачиш, воно так вихлопується.
Що там? Їх треба якось піддіти. У нас, правда, нічого немає інструментів, у нас є вилка дитяча. Якщо ви їх хочете помити, рекомендую вам їх якби відкрити жалюзі. Так буде легше.
І вилка гнеться.
Вилка гнеться. Щось у нас невдалий дубль.
Да, <laughs> треба других знімати було.
Да.
Всі легко вилітали.
Всі легко знімались, крім цієї.
Зараз. Тут оця чорна штучка тримає. Давай. Давай, родная.
Ой. Диви, не хоче?
Вилка справді тут гнеться. Я не поняла. Так, в мене все-таки вийшло зняти ті жалюзі. Зараз оці. Бачите, воно взагалі дуже легко та швидко отак випригує. Але в тих жалюзях щось застрягло і мені прийшлося з ними помучитись. Так, засніму ще раз. Ось так вставляється і воно так випригує. Зазвичай воно тут випригує і потім просто отак знімаєш з оцих ось крючочків. Друге, в мене не дуже виходить засняти, тому що жалюзі впадуть. Так. Воно ось таке. І щоб її назад поставити, потрібно її так здалеку, і отак пук, насадити і все. І вона, бачите, не двигається. І зняти так легко знімається. Це більша частина відео для Оксани, <laughs> тому що як ми їх будемо назад чіпляти. Um, тому так. От Оксана. <laughs> Вони такі.
Маленький такий, боже, маленький хлопчик. Все-таки написали нам забрати дітей з садочка, тому що в їхньому офісі... О, знайшов цяці. Браво, Джейсон, Фран, Фран, водичка, дощик іде. В них в класі... Ага.
Треба цю, що їх Бжукає.
Угу. Вони в класі двадцять дев'ять градусів. Це дуже жарко. У будинку менше. А, до речі, я не знаю, скільки градусів тут. Десь пише, ні?
Вони всі виключені.
Так, Джейсон, attention, не погліси.
Да.
Я так зранку послизнулась тут сильно. О.
А я теж як виходила.
Так, знімай капчики, зайчик. Тут трошки душно, але нормально, так, більш-менш. О! Боже, який ти гарний, господі, такі очі великі. Джеєчка, ти дома?
Пішли наверх їсти на підлозі.
Да, пішли наверх. Е, я буду... Зараз ми перекусимо трошки Макдо, тому що нічого зараз немає тут. І е, потім, значить, я буду продовжувати мити жалюзі. Скажу, це найгірша частина, яку я взагалі терпіти не можу, жалюзі. Це, це щось з чимось, але треба, тому що пилюки дуже багато. Е, ну, отаке от. Все. Біжу наверх до своїх. До своїх. <laughs> Остання пара, ну, точніше, останні жалюзі лише залишаться там е, між сходами. Але їх я знімати не буду, тому що вони дерев'яні. Дивіться, наскільки все брудне. О, да. Тому е, вимиваю кожну, мені це зайняло мінімум години дві. Але от бачите, який бруд. Це все. Тому вимиваю добре, тому що я ненавиджу пилюку, ненавиджу цим дихати і тим більше для дітей своїх. Все, буду мити далі. Е, я тут хотіла підняти таку тему. Я знаходжуся в Фейсбуці, я є. І я там знаходжуся в групі мамочок молодих, таких як я. І от е, побачила я тільки що ці жалюзі, вже домивала і побачила оце от. І одразу мені згадалась одна історія, як е, в одної мамочки з Квебека, з нашої провінції, дитинка на оцій от штуці задушилась. Е, тема неприємна, але просто от зараз я це згадала, я б ніколи раніше не подумала, що таке от може бути. А дитинка повзала і залізла в оцю штуку, і все, немає дитини. І, е, тому, будь ласка, батьки, в кого є маленькі дітки і є жалюзі, обережно, тому що навіть і таке може бути. Бачите, тут написано, що може задушитися дитина. Тому бережемо наших діток. Мій помічник. Я мию душ, а він дивиться, як я мию, і миє також. Моє ти сонечко. Браво, котик.
Так, я вже, значить, поприбирала там в ванній кімнаті, а Тезік у нас вже почав фарбувати стіни. Дивіться, яке до, і потім покажу після. На жаль, у мене вже мало дуже зарядки, але... <laughs> Що там, Маша? Але завтра вам вже покажу результат, значить. Тому залишайтесь, не переключайтесь. Окей, значить, велика частина зроблена. Я почала розкладати трошки сміття тут. Не, ой, яке сміття? Е, те, що, ну, тобто, те, що ми складали. Почала його трошки розбирати, це дитяче. Поки що ставлю тут, тому що мій батько вже викинув сміття в цей, в цей пакет, але тут же ж наші речі. Він думав, що це сміття. Бачите, все брудне, тому розбираю тут одразу мию, якщо треба мити. Все, пустий також. Несемо до смітника і на цьому я буду завершувати. Вже у нас майже шоста вечора. День пролетів просто. День пролетів. І, до речі, я також помила всі сітки. Вона була повністю чорна, навіть не було нічого видно. Вже інше буду прибирати завтра, тому що треба йти до Мельчика. Дякую вам, що були з нами. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.